Що хочу сказати по овочам цього року. Значить, помідори мені сподобалися всі. Я садила космонавт Волков, він мені дуже подобається, я його чи другий, чи третій рік саджу, я вже не пам'ятаю. Плоди великі, смачні, соковиті. Єдине, що цього року кущі багато хворіли. Але, в принципі, всі помідори хворіли. От, е, що ще? Дамські пальчики дуже гарно плодоносять. Оберіг теж добре, ну, багато плодів. Е, також садила апельсин. Плодів теж немало, але на ньому написано було, що він низькорослий, але на ділі він десь метр заввишки. Тобто, ну, якби і високорослі такі можуть вимахати, якщо чесно. Чого вони вирішили, що він низькорослий, я не знаю. Ну, здається, низькорослий. Треба ще передивитися. Ну, здається, низькорослий він був. От, ем, хто ще був? А, ще волове серце я висаджувала. Волове серце теж ем, гарні плоди, але він не такий рясний, звісно, як е, там е, ці слівки. А, але е, за рахунок того, що плоди такі величенькі, ну, були величенькі, були і маленькі, але, в принципі, в більшості випадків такі величенькі. От. Ну, помідори мені всі сподобались. З чим я не вгадала, це з огірками. Я їх висадила зарано трошки, трохи не вгадала. Я думала, вже буде тепло, але ну, вийшло як вийшло. Цього року ем, закрити не змогла, але поїсти поїли. Ну, теж добре. От, кабачки брала Ангеліна. Дуже, дуже рясний такий гібрид. Ну, просто, щоб не збрехати, через день можна було збирати кабачки, чи через два, ну, щось таке. Там під вересень вони так трошки здали вже, але, в принципі, я вспіла і поїсти, і закрити, і, ну, взагалі.
Баклажани, хоч у мене сорт, ну, я хотіла алмаз, вийшов, мені казали, це, мабуть, сорт Валентіна, ну, вже що є. Але, незважаючи на те, що, ну, невеличкі були баклажани і такі ем, ну, тоненькі і, і, і такі довгі. Незважаючи на це, теж спіла і поїсти, і закрити, мені сподобалось. З приводу перцю, він у мене зараз плодоносить, бо у мене поки не виходить нормально виростити розсаду. Ну, що є, і того вона поки розгониться, починає плодоносити у вересні. Вересень, кінець серпня, десь таке. По перцю мені сподобався оцей перчик. Зараз покажу. Цей, бачите, перчик, він іде ніби як гірчак, але він не гострий, він солодкий. За рахунок того, що на ньому багато плодів, тобто він, ну, багато ви зможете закрити. Ну, єдине, що не нафаршируєте, але як, наприклад, там закривають там у маслі або у розсолі, взагалі легко. Головне не переплутати з гірчаком. От, ще садила білозерку. Вона мені теж подобається, така е, високоплідна, ну, багато плодів у неї. От, е, я, до речі, прочитала, не знаю, правда чи ні, що е, вона до заморозків плодоносить. Не знаю. Напишіть, якщо знаєте, бо я, я не знаю, я перший раз її садила. Ще садила сорт Шарок Ширін, називається. Він йде, виходить, що якби білий з рожевим таким бочком. Перець є, але, ну, його небагато, він, ну, плодів небагато. От, і ще, я вже не пам'ятаю, який, садила якийсь червоний. Ем, зараз покажу. Вон, бачите, оце він такий.
Я так розумію, що він кубовидний, судячи з форми. Не знаю, вспіє достигнути чи ні, але я думаю, якщо що, вдома достигне. <laughs> Так, і, в принципі, я так більше ніби нічого не садила. Цибулю брала на базарі. Вона, в принципі, нормальна була, єдине, що стрілки пускала. Але не без цього, звісно. Гарбузи ще ростуть. Краще всього, як завжди, плодоносить оцей такий, господи, як його називають, він такий солодкий, грушевидний. От, ну і, в принципі, все, про що я хотіла розповісти. Зараз у нас дощ. Ну, що робить, осінь вже прийшла. Потихеньку прибираю те, що вже, як це, погано себе почуває. Деякі огірки вже прибрала, помідори, кабачки, бо вони вже мучилися. Тож потихеньку готуємося до зими.